Друзі, привіт! Другий рік зимовий період я тренуюсь в програмі віртуальній Rouvy. І на прикладі цього відео хочу показати вам, як відбуваються віртуальні гонки. Я час від часу їх їжджу і покажу, як вони відповідно проходять і які тактичні ходи використовую. Це невеличка гонка в Італії на 16 кілометрів, 67 метрів набору і приймало участь 25 учасників. Зворотній відлік, і зараз буде дан старт. На початку всі дають непогані вати, щоб від'їхати і закріпитися в голові групи. Роблю те саме, надавлюємо і переміщаємося потрішечки вперед. Зазвичай такий потужний режим триває десь одну хвилину і починають формуватися групи. В віртуальних гонках той самий принцип, як і в реальному житті. Необхідно їхати в пачці, максимально економитися, щоб сил вистачило на підйоми, атаки і фінішний спринт. Після потужного старту починають формуватися групи. В моєму випадку залежить від потужності і складу учасників. Зазвичай є райдери, які в стандартному режимі давлять приблизно 4-5 Вт. За такими я вже намагаюся не сидіти, я бачу, що вони їдуть швидше, і починаю сповзати вниз в ту групу, яка мені по силам. Зараз у мене на нозі приблизно 3 Вт на кілограм. Зараз їду попереду, ви бачите, на шостому місці і спостерігаю ситуацію, як будуть формуватися групи. Чи буде хтось дуже сильний, вони, звичайно, поїдуть вперед. Ну, а з тими, хто залишиться, вже прийдеться формувати свою групу і їхати вже по силам. Сформувалася група з 5 райдерів, трішечки темп спав, непогано їдемо. І працюючи без жодних проблем, доганяємо трьох гонщиків, які відірвались попереду. І виходить така ситуація, що у нас формується вже одна велика група, десь з 6-7 гонщиків. Коли пачки сформовані, починаємо орієнтуватися на те, скільки ватт економимо. Це індикатор по центру драфтінг. Він показує, скільки ватт ви економите. Саме класний показник – це коли ви їдете в Polygrade або Perfect. Це говорить про те, що ви драфтите оптимально. Що таке драфт? Це скільки ватт ви економите. Тобто, наприклад, якщо ви їдете 200 Вт, а драфтінг показує 50 Вт, то це означає, що якщо ви їхали самостійно, то вам необхідно було б для такої ж швидкості видавати 250 Вт. А так ви видаєте 200, тобто 50 Вт економиться за рахунок того, що ви їдете позаду на колесі. Також спостерігаємо за показником потужності кожного гонщика. Під нікнеймом ви бачите цифри 2,6, 5 – це ватт на кілограм, тобто скільки гонщик зараз генерує ватт. Якщо він робить спринт чи, наприклад, заїжджає вгору, вона заходить в червону шкалу і світиться відповідно червоним. Тут треба бути уважним і не пропустити атаку.
Їду в першій пачці, поки що все чудово, ніяких проблем не спостерігається. Їдуть хлопці адекватно, потужності також на даний момент абсолютно адекватні і працювати можна. От зараз відбувається не дуже приємна ситуація, гонка продовжується, а відео зависло. Я не бачу, що відбувається, тому і маленький підйомчик, я починаю давити 4 Вт на кілограм, щоб не відпасти. Але, як ви бачите, група трошечки змінилась. Лишається 3 учасника і троє людей все-таки поїхало вперед, і наздогнати їх, на жаль, вже немає можливості. Тому поки що лишаємося от втрьох. Один гонщик на велосипеді в формі трек – це Шампусік. І один хлопчина Губзік в біло-рожевій формі. І починаємо працювати втрьох, тому що варіантів, по суті, нема. Поки нічого не відбувається, їдемо втрьох. Хочу розказати про нюанс в віртуальних гонках. Тут є певна затримка між тим, як ти збільшуєш потужність, і аватар починає пришвидшуватися чи уповільнюється. Тому є певна специфіка участі у змаганнях. Дуже легко відвалитися або виїхати вперед. Наприклад, якийсь аватар може закрити вам огляди, ви не побачите, що вже перед ним група починає від'їжджати від вас. Тому для себе виявив, що оптимально, якщо ви їдете в пачці, їхати десь третім-четвертим. В такому випадку ти добре бачиш лідерів групи, в тебе гарний драфтінг, і ти слідкуєш і повністю контролюєш ситуацію. Якщо ти їдеш ззаді, дуже велика вірогідність все ж таки відпасти і що ви відвалитесь. Тому що якщо ти їдеш за кимось, хтось може бути втомлений, через нього ти не побачиш, що вже попереду почали швидко віддалятись, а самостійно догнати їх вже буде дуже важко. Також важливо не обганяти групу, тому що ти починаєш в цьому випадку вести їх на колесі і витрачаєш зайву енергію. В даній гонці я їхав не дуже рівномірно, тому що записував це відео на екрані телефону, і телефон стояв десь приблизно в одному метрі від мене. Було дуже погано видно, я пізно реагував. Тому думаю, щоб не відпасти, буду їхати максимально близько до лідерів і таким чином буду контролювати краще ситуацію. Тому тут буде видно, що я досить часто виїжджав просто вперед і возив хлопців на своєму колесі. Ось тут чітко видно, як я проспав атаку, Губзік виїжджає вперед, Шампусік сідає до нього на колесо. Я пізно побачив, що збільшується відстань між нами, і хлопці дещо уїжджають. Ну, я тут швидко їх доганяю, причому Губзік все-таки робить такий спринт і намагається дещо від'їхати від нас, прорядить. Но шампусик також включається і доганяє нас. Починається невеличкий підйомчик. Підйом можна бачити на профілі траси, що зараз 1,2% градієнт. От 1,5 він змінюється.
All I know is we're here, and they took us somewhere.
На екрані з'являється інформація, що буде контрольна точка, до неї 300 метрів. Все це відбувається в підйом, і я чомусь думав, що просто Губзік хоче заїхати на цей спліт першим. Ну, не реагую. Потім все-таки розумію, що так як підйом і цей, він намагається, скоріш за все, просто від'їхати від нас, тобто скинути нас. Чесно кажучи, не розумію, яка логіка, тому що в одного він все одно буде їхати слабкіше, ніж навіть ми з шампусиком би їхали вдвох. Але вирішив все-таки додати трішки потужності і догнати Губзіка, тому що він більш потужний і з ним їхати буде перспективніше, ніж шампусиком. І шампусик, як ви бачите, на шостому місці 26 метрів, 28, 29, тобто він потрошечки відвалюється на цьому підйомчику, сил у нього не вистачало. І виходить так, що я доганяю Губзіка, і ми починаємо працювати вдвох. Тобто від групи лишилося нас, по суті, двоє, четвертий і п'ятий на даний момент ми їдемо. Як ви бачили на цьому прикладі, як і в реальних гонках, намагаються гонщики скинути баласт, так як кажуть в велосвіті. Що мається на увазі, це прорядить групу. Тому що багато є людей, які просто їдуть за рахунок драфту, але ніякий вклад, умовно, в роботу групи не вносять. В даному випадку в віртуальних змаганнях це доволі часто робиться на підйомах, там дуже це швидко все вирішується. Після підйомів, коли ти, можна сказати, дуже потужно відпрацював з ними, і в тебе вже сил маловато, а у них вони є. Вони після підйому сразу же дають ще по педалям, вати в космос і від'їжджають від тебе, і в тебе вже сил після підйому, тому що ти ще не відновився, закритий цей геп не буде. Продовжуємо крутити з губзиком, і тут відбувається певна подія, нас доганяють три райдера. Ми одразу це фіксуємо і насідаємо їм на колесо. От додаємо вати, у нас червона шкала загорається, все, ми сіли їм на колесо, формується група. Але тут певна несподіванка. Ці райдери привозять шампусіка. Ось він з'являється в формі трек. Досить він, звичайно, нестабільно їде, він то виїжджає вперед, то відстає. Такий, в принципі, не досить гарний скіл у нього по їзді. І продовжуємо вже їхати в цій великій групі і Я намагаюся триматися, але все одно, от бачите, час від часу виїжджаю вперед і починаю вести хлопців. Ну, поки їдемо в групі, нічого не відбувається. Розкажу також, що в гонках і в групових заїздах важливо, на якому велосипеді ти їздиш. В залежності від того, скільки в тебе там грошей, які ти заробив в цій програмі Rouvy, вони накопичуються там, коли ти виконуєш завдання, якісь воркаути і так далі. Чим дорожчий в тебе і по перформансам кращий велосипед, тим тобі легше буде їздити. Я покажу вам приклад уже в кінці цього відео. У мене зараз велосипед один з найкращих, який доступний в Rouvy, це Tarmac S-Works Specialized. І, наприклад, покажу вам порівняння з простим базовим велосипедом Rouvy, коли люди ще не накопичили рувіки і не купили його собі. У велосипедів є дві характеристики. Перша – це вага і аеродинаміка. Перша впливає на те, як ти якісно заїжджаєш в підйоми, друга – на прямих ділянках. Також тут є різновиди різних колес, але колеса коштують дуже дорого, тому тут, по суті, є безкоштовні колеса tacx, майже всі їздять з ними. Зараз я якраз займаюся тим, що накопичую потрошку на самі круті колеса, але це досить немала сума. І от зараз у нас уже другий КМ. Починаємо працювати, швидкості дещо зросли, видають хлопці по 3, 3,2 вати. Тобто швидкість перед фінішем трошечки збільшується, починаємо працювати. Намагаюсь притримуватися той самої тактики, оптимально сидіти на колесі, намагаюсь не виїжджати, щоб максимально сил зберегти на фінішний ривок. Тим паче, що фініш буде дещо вгору, там приблизно 150 метрів буде підйому. Також по драфтингу є ще один нюанс, який я вам спочатку не сказав. Якщо ви їдете вгору, то драфтинг, по суті, мінімальний. Не вдається економити, це так само, як, в принципі, і в житті. Те, що ви під горку сидите на колесі, вам не дає майже ніяких плюсів. Зато драфтинг зростає, наприклад, якщо ви їдете в спуск. Сижу на колесі у Шампусіка і інших ребят, показники драфтинга чудові, тому просто працюємо, поки що нічого не відбувається. 600 метрів до фініша, вже плотніше розганяємося, якраз спуск перед фінальним підйомом. Вати вже непогані, от чуть-чуть додаю, але випереджаю хлопців. Розумію, що нема сенсу, тому що ще 400 метрів, треба трошки драфтинг, посидіти на колесі і вилетіти із-під колеса. Тоді буде набагато ефективніше. От ви бачите, підйом починається. Фініш я роблю приблизно 150 метрів. На жаль, на більше мене не вистачає, тому що зараз поки що сижу, от 150 метрів починаю додавати, десь в районі 8 Вт на кілограм. Випереджаю Гупсіка, але програю Агромаксу. Він видав спочатку 11, 10, 9 Вт на кілограм. І заїжджаю п'ятим.
Зараз ми побачимо статистику, з якою це все відбувалося. Я думаю, що буде цікаво. Також покажу один нюанс певний, наскільки важно сидіти на колесі коректно. От ми бачимо, що 236 Вт, 2,8 Вт на кілограм, середній пульс 168, каденс 93, швидкість середня 42,5. От склад, хто заїхав перший, другий, третім, четвертим і п'ятим. Від першого, звичайно, там відставання доволі велике. А от в цій таблиці дуже цікава інформація. Як ви бачите, у мене вийшло 2,8 кг. Агромакс видав 3,6 Вт. Губікс 3,7 Вт. Тобто це говорить про те, що вони їхали набагато менш ефективніше, витрачали наскільки більше потужності, ніж я. Приїхали ми однаково, а в мене витрати 2,8 Вт. Тобто наскільки вдавалось більше економитись і їхати більш рівномірно. А ось тут на картинці я вам покажу різницю між велосипедами. Тут я взяв свій велосипед Specialized S-Works Tarmac 8 і стандартний бак, з яким їздять більшість людей. І на цій нескладній трасі ви можете бачити, що різниця майже в хвилину. 58 секунд. На 16 км з таким набором, тобто, якщо, наприклад, це була б гонка там на 30 км із більшим набором, то різниця була б ще більша. Тобто, бачите, це при однакових умовах, тобто один і той же райдер на тих самих колесах tacx 42 профіль. От така от різниця. Друзі, дякую вам за перегляд. Маю надію, що вам було цікаво. Якщо ви хочете, можу подібні відео ще знімати, бо час від часу ганяюсь. А ви бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па.